Друзі, вітаю! Це програма «Тернополяни». Традиційно про людей, про наш край, події у ньому. Сьогодні, 10 квітня, у зв'язку із загибеллю і похованням двох мужніх воїнів Тараса Петришина і Сергія Коновала у Тернополі оголошено День жалоби. Щирі співчуття рідним, знайомим і всім, хто знав цих хлопців, Норда і Химеру, щирі співчуття. Але, знаєте, якими б темними і важкими не були часи, люди повинні все-таки і під час війни мати якусь психологічну віддушину. І такою віддушиною, без сумніву, є спорт. Сьогодні говоритимемо про волейбол, і нашим співрозмовником буде, ну, без перебільшення, відомий український волейболіст Володимир Мірчев, нинішній тренер волейбольної тернопільської команди «Поліція охорони». Володимир, вітаю вас.
Добрий день.
Володимир, ну не секрет, любителі волейболу це 100% знають. Ви були капітаном команди «Поліція охорони», навіть граючим тренером. Потім у зв'язку із проблемами зі здоров'ям тодішнього головного тренера Юрія Кравцова ви були призначені на посаду тренера. Ви ще виконуючий обов'язки тренера чи вже повноправний керівник команди?
Ні, ще до кінця сезону я буду в ролі виконуючого тренера, а по кінцю цього сезону ми зустрінемось з президентом клубу і вирішимо дальніше моє значення в цьому клубі.
Ну, бажання є головним тренером. Бажання є?
Бажання є. Да, бажання є стати головним тренером, але одного бажання мало, тому що треба ще грати. І тому буде прийнято рішення по дальнішій долі.
Ну, дивіться, справжні фанати волейболу, без сумніву, знають цю ситуацію, але ж дивляться люди, які, можливо, не обізнані. Дуже часто в назві вашої команди фігурують дві назви: «Поліція охорони» і «Поліція охорони, дефіс ЗУНУ, Динамо». Поясніть, будь ласка.
Ну, повна назва команди – це Поліція охорони ЗУНУ «Динамо». Тому що поліція охорони, наші хлопці всі там працюють. ЗУНУ – це наші студенти, молоді гравці там вчаться.
Західноукраїнський національний університет.
Так. Так, вони там Вчаться, ЗУНУ нам дає зал, ми там тренуємося, тому ж ця назва фігурує там. І «Динамо» – це теж є один з наших спонсорів, тому така довга назва.
Враховуючи те, що гравці – це працівники поліції охорони, ну, то «Динамо» – це логічно.
Так. Так.
І можна сказати, що це така, ну, своєрідна поліцейська команда.
Так, це 100% це поліцейська команда, тому що, я ж кажу, всі хлопці працюють. Є навіть у нас 4 поліцейських, які не просто працюють в поліції, а вже в них є звання. Тому хлопці, можна сказати, в такий нелегкий час поєднують два завдання. Вони працюють на поліції і професійно займаються волейболом.
Володимир, ну, знаєте, ці запитання можуть видатись вам, ну, не надто приємними, можливо, провокаційними, але я все-таки їх поставлю. Давайте трошки в минуле повернемось. Ви перед Тернополем грали за Житомирський волейбольний клуб «Житичі». І так, за певною інформацією, ваш від'їзд з Житомира був, ну, м'яко кажучи, не надто комфортним, не надто позитивним. Що трапилось? І чи владналось?
Ні, воно не владналося. Давайте почнемо з самого початку.
Був конфлікт.
Був конфлікт з 2017 по 2020 рік я був капітаном Житичів. Ми разом, можна сказати, що я був так само граючим тренером. Ми разом з тренером Сергієм Терейковським сформували 3 сезони команду. Ці 3 сезони були, ми виграли першу лігу, ми виграли вищу лігу, ми виграли Кубок України. Ми з першої ліги пройшли всі етапи становлення клубу, і ми вийшли в Суперлігу.
І що ж трапилось?
І трапилось то, що в один момент я отримав травму, і мені перестали платити зарплату. Ніби все казали, все буде добре, все буде добре. І перед Новим роком мені сказали, що прийнято рішення з тобою розстатися. І тому я кажу, а в чому причина? Мені не пояснили, в чому причина. Сказали, що
Ну, в спорті, на жаль, так часто трапляється.
так.
Ну, ви, очевидно, знаєте, я не сумніваюся про те, що у медіа поширювалась, смакували цю інформацію, можливо, навіть ваші недоброзичливці її саме смакували, про те, що ви нібито були причетні до якихось там махінацій зі ставками на спортивні події.
Перший раз про це чую. Чесно, перший раз про це чую. Ні, ніколи ми не були причетні ні волейбольний клуб «Житичі», ні я. Ми ніколи не були причетні до цих...
Заперечуєте?
Так. І я навіть не чув. Перший раз за вже 4 роки пройшло і перший раз чую.
Ну, от почули від мене. Ви були визнані за версією вболівальників кращим волейболістом 2023 року. Це досить високий статус. Коли ви стали кращим волейболістом 23, якось змінилась ваша професійна кар'єра, якось вплинуло, зірка не загорілась?
Ні, знаєте, це було взагалі, я був приємно вражений, це було перед Новим роком.
Тим паче це болільники так вирішили.
Так. І я взагалі навіть не думав, що я попаду в той список. Там був список кращих волейболістів року, там є наші збірники, які грають всі за кордоном, і якимось чином опинився там я. Тому я був приємно здивований, а потім ще коли я був в Тройці, а потім ще й визнали мене гравцем року по версії вболівальників, це було дуже такий приємний новорічний подарунок. Це було приємно, зірка не загорілася, тому що, напевно, вже не той вік в мене, щоб загорілася зірка. Я об'єктивно оцінюю ситуацію. Ну, тому життя ніяк не змінилося.
Я не запитую, скільки вам років, але ваші роки дозволяють ще бути зараз граючим тренером? Зможете?
Зможу, але граючий тренер – це така дуже важка ноша, скажімо так. Тому що треба, я рахую, що треба бути професіоналом в одній справі. Тобто або ти граєш, або ти тренуєш.
Або тренуєш?
Так.
На початку січня команда «Поліція охорони» ЗУНУ «Динамо» посідала 6-те місце у турнірній таблиці чемпіонату України з волейболу. Чи змінилася ситуація зараз станом на квітень і які перспективи у команди?
Змінилася ситуація. У нас був дуже важливий тур проти Чернігова та проти Чернівців. Ми його виграли і ми закінчили регулярний чемпіонат на 5-му місці. Тому регулярний чемпіонат закінчився. Ми до останнього боролися за вихід в фінальну частину через раунд плей-офф. Ми програли Харкову. І тому зараз будемо приймати домашній тур в цю суботу та неділю 13-14 квітня за 5-6 місце з Полтави.
Ну, я вам зичу успіху у цьому турі.
Намагаюсь бути прагматичним. Сподіваюсь, ми з вами прагматичні люди, тому дещо перефразую і скажу, без фінансів немає волейбольних романсів. Якою є фінансова ситуація, де берете гроші, бо вони потрібні. Ну і в перспективі, як бачите, існування команди саме з грошового, так би мовити, погляду.
Так. Ну, дивіться, взагалі професійний спорт – це є гроші.
Великі гроші.
Великі гроші. Чим більше в тебе гроші, тим в тебе кращі гравці, кращий тренерський штаб, кращий медицинський штаб. Тобто і це гроші. В такий час, як в нас зараз йде в країні, дуже тяжко шукати ці кошти. Але відповідаючи на ваше питання, нам треба спонсори, нам треба гроші, всім треба гроші. І тому в нас є президент, в нас є менеджер, вони цим питанням займаються. Моє ж питання – це організувати тренувальний процес і щоб команда була готова на всі 100. Але чим у нас будуть кращі спонсора, тим ми будемо давати кращі результати. Тому що за 5 копійок в професійному спорті немає що робити.
Ну, справжні любителі, тернопільські любителі спорту, без сумніву, ну, знають і розуміють, що найпопулярніший вид спорту з ігрових – це все-таки футбол у Тернополі. А як ви думаєте, волейбол має перспективу підвищувати свою популярність у Тернополі?
Має перспективу, але для цього треба, скажімо так, дуже гарний проєкт, який буде розписаний на якісь роки. Треба спортивний директор, треба дуже грамотний менеджмент клубу, і щоб заохочувати молодь, спонсорів
І знову ж таки гроші.
і знову ж таки гроші, так. Тому футбол, напевно, він є одним, а може і самим таким популярним видом спорту. Але треба розуміти, що футбол потребує, напевно, в сотні разів більше грошей, ніж волейбол.
Це точно, це точно.
Тому так, тому якщо, наприклад, спонсор, якась людина, яка має свій бізнес, хоче заявити про себе в Тернополі або взагалі в нашій країні, йому буде через волейбол набагато легше грати в Єврокубках, в Лігі чемпіонів, і це буде набагато дешевше. І тому я би призивав спонсорів звернути увагу саме на наш вид спорту.
І останнє запитання, Володимир. Я не хочу, аби воно прозвучало риторично, тому не формулюю його, чи змінила війна волейбольне спортивне життя. Зрозуміло, змінила. На ваш погляд, як змінила? І Чи пішли хлопці якісь волейболісти, як в багатьох установах, в багатьох інших організаціях воювати? Як ви бачите існування під час воєнного стану, який, можливо, буде продовжувати ще не один рік?
Звісно, воно вплинуло. Наприклад, я сам родом з Мелітополя. І тому, ну, так, це окупована територія з перших днів війни.
Це Запорізька область.
В мене немає змоги попасти додому, в мене там дідусь, в мене там тато. І тому для мене це дуже болюча тема, як і для всієї нашої країни. А як змінився волейбол, це буде парадокс, але з часу війни волейбол вийшов на достатньо новий рівень в плані трансляції, в плані організаційних питань, за рахунок того, що Дубінський Володимир Михайлович зробив професійну лігу. І тому зараз волейбол на порядок краще, ніж був до війни. Один знайомий мій товариш загинув на війні. Це Віталій Науменко, світла йому пам'ять. І так, треба, щоб це все поскоріше закінчувалося.
Я вам дякую за інтерв'ю і щиро зичу спортивних успіхів.
Вам також дякую.
Дякую.